Чотири вправи для жіночого здоров'я з подушкою. Лежачи на спині, злегка підкрути свій таз на себе, але не втискай поперек у килимок. Тримай спину у нейтральному положенні, так, щоб під попереком міг пролізти лист паперу. Зроби глибокий вдих, так, щоб твої ребра розкрились на 360 градусів і повільно видихай, ніби через соломинку, зі звуком «с» або «ф», збираючи свій живіт так, ніби затягуєш корсет. При цьому злегка стискай подушку своїми колінами. У другій вправі вихідне положення таке ж саме, як і в першій. Робимо глибокий вдих і, видихаючи зі звуком «с» через губи трубочкою, повільно, хребець за хребцем, піднімаємо таз у сідничний місток. При цьому знову ж таки злегка стискаємо колінами подушку. У верхній точці робимо вдих і на видих знову повільно, хребець за хребцем, повертаємось у вихідне положення, злегка стискаючи колінами подушку. У третій вправі приймаємо положення стола. Твої долоні повинні знаходитись чітко під плечима, а коліна під кульшовими суглобами. Спину тримай у нейтральному положенні, підборіддя направ до грудей. Зроби глибокий вдих і, видихаючи з уже знайомим тобі звуком «с», підніми коліна над землею, злегка стискаючи подушку. Повільно видихни все повітря, підтягуючи свій живіт, і повернись у вихідне положення. Вихідне положення лежачи на боку. Голова, грудна клітка, таз і коліна знаходяться на одній лінії. Твій лікоть знаходиться чітко під плечем. Зроби глибокий вдих і, повільно видихаючи через губи трубочкою, відірви таз від коврика, злегка стискаючи подушку колінами. Повільно видихни все повітря і повернись у вихідне положення.